Серце – це райський сад. Людина, яка досягла вищої істини, не може брехати. Навіщо їй брехати? Вона пізнала істину, її більше не цікавлять мирські справи. Тепер у неї є нечто таке, що неможливо купити за жодні гроші, що не може дати жодна влада, жоден престиж. Усе життя цієї людини зазнало чудової метаморфози, таємний ключ, що відкриває світ чудес, блаженство. Розрадуйся. Твоє життя стане святом. Звичайна людина, стандартна людина, людина натовпу завжди була механізмом. Лише завдяки свідомості ти можеш піднятися над своєю механічністю. І це справжнє народження. Тоді ти народжений удруге. Твої батьки дали тобі біологічне життя, але вони не подарували духовного народження. Духовне народження можливе завдяки вчителеві. З ним ти народжуєшся вдруге, ти отримуєш новий вимір, духовний. Уся робота вчителя полягає в тому, щоб підвести учня до усвідомлення його істинної сутності. Лише небагато людей досягли свого істинного «я». Кожен має потенціал, але далеко не кожен намагається його реалізувати. Потенціал так і залишається потенціалом і пропадає. Лише той, хто реалізував свій потенціал і досяг свого істинного «я», може називатися справжньою людиною. Ти повинен прийняти рішення. Відтепер усі твої зусилля мають бути спрямовані на те, щоб стати більш усвідомленим. І коли проблиски усвідомленості почнуть з'являтися, ти здивуєшся. Кожен такий проблиск супроводжуватиметься блаженством. Свідомість зростає, блаженство зростає. Блаженство – наслідок, побічний продукт усвідомленості. Ми приходимо у світ невинними і ціломудрими, але у нашу свідомість різну нісенітницю програмує світ і отруює всіх і кожного. До того часу, як дитина стає достатньо зрілою, щоб мислити самостійно, вона вже покалічена. Її змусили забути про прозріння. Вона не стоїть на власних ногах. Світ зробив її залежною. Це великий змова проти всього людства – зробити з кожної людини колегу, посередність. Для цього використовується розум. Свідомість покривається думками, бажаннями, честолюбством, его, політикою, ідеологією. Тисячі речей, шар за шаром, забруднюють тебе. Дзеркало твоєї свідомості покривається пилом, і ти починаєш вести недостойне, жалюгідне, залежне від інших існування. Ти повинен позбутися того, що було нав'язано тобі суспільством. Я не вчу моралі, я не вчу моральності. Все це дурниці. Я вчу медитації, мистецтву звільнення від розуму. Розум належить суспільству. Медитація належить тільки тобі. Завдяки медитації ти стаєш абсолютно вільним. Раптом ти відкриваєш скарб, починається паломництво, сповнене радості, пісень і свята. Це нескінчений процес. Ти набуваєш вічності, ти дізнаєшся, що ти безсмертний. Суспільство вимагає, щоб кожна дитина пройшла навчання у школі, коледжі. Майже третину життя витрачають на те, щоб спрямувати нашу енергію по хибному шляху до голови і створити бар'єри на шляху її руху до серця.
Це неправильно. Енергія має рухатися з найпотаємнішого центру нашої сутності до серця, а з серця до голови. Такий природний процес. Пройшовши через серце, енергія потрапляє в голову. Серце стає господарем, голова слугою. Однак мета так званої освіти – спрямувати енергію до голови, минаючи серце. Так і відбувається. Енергія спрямовується до голови мимо серця, і голова стає господарем. Голова може бути прекрасним слугою, але вона поганий господар. Як тільки ти це зрозумієш, ти зможеш відкрити своє серце, і енергія хлине туди. Все має відбуватися саме так. Якби суспільство не втручалося, так би й було. Суспільству потрібна наша голова. Воно боїться нашого серця, боїться любові. Людина, що живе головою, слухняна суспільству, вона раб. Суспільству потрібні раби, потрібні спритні працівники та покірні слуги. Суспільству не потрібні майстри. Коли твоє серце відкривається, ти стаєш майстром. І ти залишишся майстром, навіть якщо тебе триматимуть у в'язниці. Ніхто не зможе відібрати у тебе твоє майстерство. Отже, ти повинен здійснити диво, перенести енергію від голови до серця. З тобою все в порядку. З тобою не відбувається нічого поганого. Просто ти звик вірити будь-якому дурню і не прислухаєшся до свого серця. Відкинь будь-які запозичені знання. Забудь всі байки про первородний гріх і не вір тим, хто каже, що ти грішний. Кожен із нас – частина Бога. Кожен божественний. Так, багато божественних людей сплять міцним сном, і лише деякі прокинулися. Але ж кожен із нас має право вибору. У тому, що ти спиш, немає нічого страшного. Хіба що іноді тобі сняться кошмари. Але й у кошмарах немає нічого страшного, адже вони тільки сняться, вони уявні. Так чи інакше, кожен прокинеться. Проте, якщо тобі подобається спати, спи. Твій сон нікому не проклятий. Сон – це все, що відрізняє звичайну людину від Будди. У всьому іншому вони дуже схожі. Схожі в тому сенсі, що всі мають однаковий потенціал, щоб стати пробудженими. І при цьому кожна людина унікальна. Людина накопичує пил навколо своєї сутності і втрачає незвичайність, яку мала від народження. Людина народжується незвичайною, потім стає посередньою, а до старості перетворюється на безмозке створіння. Але ж це не еволюція, а інволюція. Діти всі без винятку значно мудріші. Але вони вчаться всякій нісенітниці й остаточно точно плутаються. Лише до 21-го року ти отримуєш право голосу. Все правильно. Ти вже втратив незвичайність, став нудним і тупим. Тепер тебе називають дорослим. Але ти фальшивий. Повністю фальшивий. Тобі кажуть, ти став дорослим, досяг зрілого віку, можеш голосувати. Звичайно, політики бояться давати право голосу дітям, адже діти бачать усе наскрізь.
Ти отримуєш право голосу. Коли повністю втрачаєш здатність бачити, коли стаєш сліпим. Я прагну, щоб ви позбулися іржі, позбулися пилу, щоб очистили дзеркало свідомості і побачили своє істинне обличчя. Усі зусилля суспільства спрямовані проти серця. Суспільство тренує голову, дисциплінує голову і дає освіту голові. Суспільство зневажає серце, ігнорує його, адже серце – небезпечне явище. Голова – машина. Машина не здатна бунтувати. Вона не може бути вільною. Машина слухняно виконує накази. Машини хороші тим, що вони слухняні. Ось чому суспільство, церква, держава, батьки – усі зацікавлені в твоїй голові. Твоя голова зручна для всіх. Серце незручне. Воно порушує статус-кво, загрожує зупиненому порядку речей. Голова працює на основі логіки. Її можна переконати. Її можна зробити християнином, мусульманином, індусом, комуністом, фашистом, соціалістом. З головою можна робити що завгодно. Для цього достатньо розумної системи освіти і хитрої стратегії. Голова програмується як комп'ютер. Вона буде повторювати все, що в неї завантажили, не замислюючись. Вона ніколи не буває оригінальною. Серце живе любов'ю, а любов неможливо запрограмувати. Ось чому серце завжди бунтівне. Ти не можеш знати, куди поведе тебе любов. Вона непередбачувана, раптова. Вона ніколи не повторює старого. Вона живе в сьогоденні. Серце живе в сьогоденні. Голова живе в минулому. Тому голова завжди традиційна, а серце завжди революційне, бунтівне. Ти можеш перемагати лише завдяки серцю і любові, і ти ніколи не переможеш завдяки голові та логіці. Коли ти починаєш бунтувати проти натовпу, коли стаєш незалежним, відбувається диво, ти усвідомлюєш свою єдність із Всесвітом. Історія людства починається з райського саду. Людину вигнали звідти, і відтоді вона скитається пустелею. Вона смутно пам'ятає велич саду. Ця біблійна історія не просто історія. У ній укладена велика істина. Кожна людина відчуває, що їй чогось бракує, що вона не там, де має бути. Можливо, ти не зовсім розумієш, чого саме тобі не вистачає. Але певне смутне відчуття, що я ніби не там, де повинен бути, щось тут не так, обов'язково тобі властиве. Людину вигнали з божественного саду. Причиною її вигнання стало те, що вона віддала перевагу збору інформації та скуштувала плід з дерева пізнання. Так ми втратили зв'язок зі своїм серцем. Твоє серце – це і є Божий сад. Воно приховане в тобі. Ні, тебе не вигнали з нього. Ти просто забув про нього. Ти нехтуєш ним. Ти прив'язаний до своєї голови. Ти надто покладаєшся на свої знання. Замість того, щоб рости і цвісти, ти збираєш інформацію, по суті, марну інформацію. Серце – це райський сад, Едем. Я роблю все можливе, щоб допомогти тобі знову увійти туди. Повернувшись туди, ти перетворишся. Зазвичай людина має знання, але не мудрість. Отримати знання просто. Це вимагає певного розумового зусилля і нічого більше. Завантажити інформацію в пам'ять, як у комп'ютер, і перетворити свою голову на бібліотеку. Але мудрість – це інше. Мудрість не можна накопичити, бо вона приходить не через розум.
Мудрість приходить через серце. Вона слідує за любов'ю, а не за логікою. Коли серце відкрито для любові, коли воно віддається буттю, тобі приходить прозріння. Приходить неймовірне, глибоке розуміння того, що таке життя і від чого існує саме буття. Ти пізнаєш за допомогою любові, а не за допомогою логіки. Серце у Бога є прямий зв'язок із серцем, минаючи голову. Тому якщо ти прагнеш Бога, твій шлях лежить через серце. Осягнувши мудрість у серці, ти можеш користуватися головою. Голова – слуга. Ти можеш використовувати знання, накопичені розумом. Знання гарні на службі у мудрості, але спершу ти маєш усе пізнати серцем. Нехай твоя енергія рухається через серце. Люби безоглядно, і на тебе чекає сюрприз. Любов буде зростати. Потім станеться диво, пелюстки любові розкриються, твоє серце стане прекрасним лотосом. На тебе зійде щось невимовно прекрасне – мудрість. Ти перетворишся, мудрість принесе тобі свободу. Знання не більше, ніж інформація. Мудрість – це перетворення. Сьогодні людство має значно більше знань, ніж будь-коли раніше. Насправді, ти знаєш більше, ніж Ісус. Якби ти зустрів Ісуса, ти міг би багато чого його навчити. Виявилося б, що він не знає тисячі однієї речі, які відомі тобі. Він ніколи не склав би вступні іспити до університету, але це зовсім не означає, що Ісус не людина знань. Він знає. Однак його знання зовсім іншого рівня. Його досвід перетворив усе його єство. Він не інформований, як ти. Він преображений. У комп'ютері значно більше інформації, ніж здатен запам'ятати будь-хто з нас. Але комп'ютер ніколи не стане Христом чи Буддою. Комп'ютер може знати все на світі, але при цьому він усе одно залишатиметься лише комп'ютером. У ньому зберігається лише те, що ввели у його пам'ять. Комп'ютер не може пізнати блаженство. Що означає блаженний комп'ютер? Він – машина. Тому він не зможе любити, як може любити людина. В той момент, коли ти зможеш подивитися на речі власними очима, ти здійсниш квантовий стрибок у нове вимірювання, у вимір вічності, у вимір божественного, у вимір блаженства, істини та любові. Знання нерухоме і мертве. Пізнання завжди мінливе, воно живе. Ти маєш бути ніким, щоб у тебе увійшло буття. Воно відобразиться у твоїй свідомості. І це єдиний можливий релігійний досвід. Той, хто готовий стати ніким, стає величезним. Будь ніким, і ти будеш усім.